Друзі, вітаю вас! Хочу вас познайомити зі своєю знахідкою. Те просто моя любов, що я побачив. Одного дня якось я їхав додому, весь в красивому, там, знаєш, чистеньке, на велосипеді з Бучі, і заїхав в Ворзель. І побачив е, десь там на тротуарі ріс кущ кінського щавля. От. Думаю, ну, і бачу, щось пістряве. У мене взагалі дуже така око намітане щодо пістрявості. Думаю, ох, ніфіга собі. Думаю, можливо, це якась болячка. Ні, бачу дійсно варігатність, бачите, багатьма, багатьма е, такими красивими е, кольорами, там просто вообще, думаю, блін, бігом же ж, думаю, вирию його. А немає чим. Тут два алкаша. І бачу, одна починає з них ригати, вибачте, будь ласка. Думаю, блін, щас як наригає на мені на, на місце, на мій красивий е, щавель. Я кажу, так, кажу, шановні, почекайте. Ну, типу, що таке? Кажу, почекайте, я давай бігом. Знайшов там пляшку розбиту, і тою пляшкою давай виривати, виривати. Вирвав, типу, це його частинку його, забрав. Ну і дуже добре, тому що наступного дня я їхав уже там, там вже скосили всю цю весь цей тротуар. От. І так що, вибач тобі, кажу, це зараз тут прямо при всіх на відео, що твоїх, твого коріння вже немає там. Але ти в мене вдома ростеш і ось навіть буде цвісти. Обов'язково треба буде зібрати насіння, тому що цікаво, що з нього вийде. Адже мутовані гілочки, вони дають е, і, можливо, мутовані красиві такі варієгатні стебла. От, і листя, коротше, друзі. А, що цікаво, це звичайний собі кінський щавель, його можна їсти, можна не їсти, як хочеш, але цей потрібно, обов'язково треба буде любити. Любити, тому що він, це така моя справжня знахідка, я обожнюю. Обожнюю шукати щось цікаве варігатне, особливо, бачите, ось я знайшов в лісі малину варігатну також. Бачите, ось яка красива. Ну, і зараз поки вона тільки при це, при, е, приживається. Взагалі, варігатність — це моя така велика пристрасть, тому що я люблю дуже сильно все незвичайне, все таке просто, щоб було, щоб такого нікого не було, крім мене. Ну, і ще, можливо, дуже таких вишуканих людей, <laughs> коротше, які е, теж будуть цінити їх. От бачите, якраз у мене росте ліквідамбар, е, Silver King. Трошки йому пригорає десь там. Ось там в мене воно іриси сибірські, варігатні. От, тож тут мене, це бачите, мене тут насілось бур'яна, треба його буде покопати. А ось дивіться, друзі, який красивий в мене росте ще дуб. Такий не, не варігатний, а просто такий, називається познання. Такі, бачите, красиві такі. Це тут робур. Це я тут бережу як зіницю ока, тому що коти не в собі, друзі. От так і, друзі, історія, маленькі історії про великі знахідки, друзі. Все. Дякуємо за те, що зі мною. Любіть рослинки, любіть їх, збирайте, колекціонуйте, тому що життя прекрасне. Па-па.